Кожен раз, коли ми щось клікаємо, ставимо лайк чи надсилаємо повідомлення, все це працює завдяки такій собі таємній мові. Це мова, якою спілкуються машини. Ну що ж, давайте сьогодні разом зламаємо цей код, подивимось на світ очима комп'ютера.
От уявімо, ми надсилаємо другові смайлик, і він миттєво з'являється на його екрані, хоч той і за тисячі кілометрів. Як так виходить? Звідки телефон знає, що це саме усміхнене обличчя, а не, скажімо, фотографія кота? Це, звісно, не магія. Насправді, це дуже хитрий процес перекладу.
Уявімо, що комп'ютер – це такий собі інопланетянин, і він не розуміє жодного нашого слова. Абсолютно. Щоб він щось зрозумів, доводиться перекладати для нього геть усе. Кожне слово, кожне зображення, кожен звук. І ось цей процес перекладу якраз і називається кодуванням.
І тут є суперважливий момент. Кодування ніколи не змінює сенсу. Повідомлення «привіт» залишається привітом. Змінюється лише його, скажімо так, упаковка, його зовнішній вигляд. Просто для того, щоб комп'ютер зміг його прочитати. Це, знаєте, наче написати знайоме нам слово, але якимись ієрогліфами. Слово те саме, а вигляд інший.
То що ж це за така комп'ютерна абетка? Можливо, там сотні якихось складних символів? А от і ні. Насправді вона неймовірно проста. Просто до смішного проста. Десь глибоко-глибоко всередині будь-якого смартфона чи ноутбука є мільярди, просто вдумайтесь, мільярди крихітних перемикачів. Кожен з них – це наче мікроскопічний вимикач світла. Він може бути або увімкнений, і тоді струм іде, або вимкнений. І все. Це і є основа всього цифрового світу. Всього-навсього два стани.
А тепер найпростіше. Ми просто даємо цим двом станам назви. Стан вимкнено – це буде 0, а стан увімкнено – одиниця. От і все. Можна сказати, що ми щойно осягнули саму суть двійкового коду. Це та мова, якою думають абсолютно всі комп'ютери на планеті.
Кожен такий нулик чи одиничка має свою назву. Це біт. Можна вважати його таким собі найменшим атомом інформації, або, якщо хочете, однією літерою в цій суперпростій комп'ютерній абетці.
Ну, але ж однією літерою бітом багато не скажеш, правда? Тому комп'ютери об'єднують біти у слова, які називаються байтами. І в кожному байті рівно 8 бітів. А чому саме 8? Все просто. З 8 нулів та одиниць можна скласти аж 256 різних комбінацій. А цього, виявляється, якраз достатньо, щоб дати унікальний код кожній літері, кожній цифрі і кожному символу на клавіатурі.
Окей. З абеткою з нулів та одиниць розібралися. Зі словами-байтами теж. Але як з усього цього виходять цілі речення, які ми бачимо на екрані? А для цього існує такий собі універсальний словник-перекладач. Уявіть, в одній його колонці всі знайомі нам символи, літери, цифри, знаки пунктуації, а в іншій – унікальний числовий код для кожного з них. От саме такий словник і називається кодовою таблицею. І ось, власне, один з найвідоміших таких словників. Це таблиця ASCII. По суті, це така собі шпаргалка для комп'ютера. Погляньмо, велика літера А – це код 65, а знак оклику – 33. Бачите, у кожного символа свій унікальний номер. І як же це працює на практиці? От ми натискаємо, скажімо, літеру H. Комп'ютер одразу ж лізе у свою шпаргалку ASCII. Ага, каже він, це номер 72. І тут же перетворює це число на байт, ту саму унікальну комбінацію з восьми нулів та одиниць. І все це відбувається швидше, ніж ми встигаємо кліпнути оком.
І так само, як ми вимірюємо вагу в грамах чи відстань у метрах, ми вимірюємо і цифрову інформацію. Основа всього – це байт, один символ. Далі приблизно 1000 байтів – це вже кілобайт, потім 1000 кілобайтів – мегабайт, ну і так далі.
А давайте тепер перевіримо, як це працює. Ось просте англійське слово «hello». Як думаєте, скільки місця воно займе в пам'яті комп'ютера? Тут все елементарно. В слові 5 літер, тобто 5 символів. А оскільки кожен символ кодується одним байтом, то й слово «hello» займе рівно 5 байтів пам'яті. Простіше не буває, просто рахуємо літери.
Так, з текстом, здається, все зрозуміло. А що з картинками? Як можна перетворити яскраву фотку чи якийсь логотип на набір нулів та одиниць? О, а ось тут все стає набагато цікавіше.
Справа в тому, що малювати нулями і одиницями – це завдання трохи складніше. Тому комп'ютери використовують два принципово різні підходи до кодування графіки. І в кожного, звісно, є свої плюси та мінуси.
На перший погляд, ці дві полунички виглядають однаково, чи не так? Але вся магія, як завжди, ховається в деталях. Варто лише гарненько їх збільшити, і ми бачимо просто кардинальну різницю. Праве растрове зображення розпадається на такі маленькі квадратики-пікселі, а ліве, векторне, залишається ідеально гладеньким і чітким. Як так? У чому секрет?
Почнемо з растрової графіки. Це, наприклад, усі фотографії. По суті, це така собі цифрова мозаїка. Вона складається з тисяч, а то й мільйонів крихітних кольорових квадратиків, пікселів. І комп'ютер просто запам'ятовує колір кожного окремого пікселя. Це дуже схоже на малювання за номерами, де кожному номеру на полотні відповідає певний колір фарби.
А от векторна графіка працює зовсім по-іншому. Замість того, щоб зберігати мільйони кольорових крапок, комп'ютер зберігає математичні інструкції. Щось на зразок «проведи лінію звідси сюди» або «намалюй коло з таким-то радіусом і залий його червоним». І саме тому, коли ми збільшуємо таке зображення, комп'ютер просто перераховує ці формули для нового розміру, і картина залишається ідеально чіткою.
Отже, ми з'ясували, як наш звичний світ від простого слова «привіт» до яскравих фоток перетворюється на довжелезні потоки нулів та одиниць. Але що це все означає в кінцевому результаті?
А ось і головний висновок. Абсолютно все, що ми бачимо на екрані, улюблена гра, відео, навіть ця розповідь, насправді це все лише дуже-дуже складна і хитра комбінація звичайнісіньких нулів та одиниць. Виходить такий собі двосторонній рух. Кодування – це коли ми перетворюємо інформацію на двійковий код для комп'ютера. А декодування – це зворотній процес, коли комп'ютер перетворює цей код назад на текст, картинки і відео, які ми бачимо. Без цього, власне, не існувало б нічого з того, що ми називаємо цифровим світом. Гаразд, ми розібралися з кодом для тексту і для зображень, але ж є ще звук. Як комп'ютер перетворює на нулі й одиниці улюблену пісню, чийсь голос у слухавці або навіть спів пташок за вікном. А ось це вже зовсім інша і не менш захоплива історія.